Провтикав один виклик. Вже на наступному виклику. Так, у мене тут ще дріб'язок є сорок ікс суперзаряд. І щось ним, поки час не закінчився, закрити хоча б одну позицію. Так як кількість загадкових це дозволяє. Не витрачати п'яту наживку, а відпрацювати на четвертій. А часу то не так багато вже на вудці. Потрібно поспішати. А можливо, навіть дуже не перебирати. Бо дивлюся на менших позиціях і кращі нагороди якось випадають. Хоча тут картина не така гарна, але інколи береш рекорди менші, і там нагороди досить таки кращі, ніж на високих. Перлини взагалі випадають рідко. Мені вони взагалі не випадають. Саме так. Тому я на них зовсім і не розраховую. п'ятдесят плюс перестали взагалі заходити. Навіть дванадцять зірок. Не гадав, що це дванадцять зірок. Це дуже мало. Потрібно хоча б тринадцять зірок ловити.
Рекорд в подію виявився не такий вже й космічний. Всього чотирнадцять зірок. Але, звісно, без вудки це зробити майже було б нереально. Знову падає цей пакет. Якась в мене загадкова навіть ще не розблокована. Забувся, це ж дванадцять зірок. Намагаюся в час вкластися. Можливо, воно того вартувало. Наступну забираю точно. А от останню п'ятдесят три. Ледве не пройшов мимо. Дають знову великий. Як я казав, краще ви б давали так на останню локацію. На елітній не хоче спрацьовувати. п'ятдесят два. дванадцять зірок. тринадцять. Посилювачі — це дуже добре. З посилювачами завжди дуже погано справи йдуть. Так, ще залишилось одну спіймати. Одну спіймати. І, мабуть, на тому саме цей виклик буде завершений. сорок дев'ять дуже мало. Потрібно п'ятдесят один ка плюс. Елітна знову. Жодного разу ще сьогодні елітна не спрацювала. А як там додаткова подія, в яку навіть всі посилювачі не додаються?
Впевнений, вони ж це спеціально зробили. І наскільки пам'ятаю, це вже не перший раз так. Не зараховуються в загадкову саме подію всі посилювачі. Так, забрав передостаннє. Передостання є. Знову на вибір. Нападає, як завжди, якесь. Здається, це великий пакет. На Мавританію впало. На водоспади. На вулкани якась мала приманка зовсім. На Лаврентія. Наскільки граємо на нових локаціях, навіть відносно недавні нові локації, там є приманки, які ще зовсім, звісно, Балтійське море впирається. триста посилювачів. Що з цього? А з цього так собі. Це якийсь пакет повинен, підозрюю, давати багато хороші якісь нагороди, а він зовсім дає той. Ця приманка відпрацювала досить-досить нормально. Не знаю. Я витратив шість, шість ка жема. Мабуть, воно того не вартувало абсолютно. Потрібно ще триста ка в події добути. триста ка. Можливо, ще щось підловити, поки є суперзаряд. Там в подію вимагають зловити, то, мабуть, буде правильніше У мене ще на другий грандіозний залишилися, тому можу ще трохи витратити, додати в подію. Знову випадає колись дуже цінний пакет, а зараз цей пакет абсолютно некорисний в дану подію вже. Незвичайно, суперзаряд, добре. Хоча б раз була нагорода перлини. Хоча б якусь тисячу відбити. Не дає. Всі випадають з верхнього рядка, всі. По декілька разів повипадали. Перлини ні в яку. Одна хвилина залишилася. Знову ці пакети, які віднімають тільки дуже багато часу. Помилився з приманкою. Не ту вибрав. Так само в квесті чомусь знову неуважність моя велика. Гадав, там приманка, яка в нас вже є. А там нова то приманка рідкісна. У нас її ще немає. А я такий радісний. Зараз все позакриваю, <laughs> все позабираю. А там абсолютно нова приманка. І знову цей пакет падає. А так дивлюся потрішки-потрішки, а нападує події. Додається, маю на увазі, в подію.
Все, не встиг ще одну зловити. Або встиг. Встиг, дванадцять зірок. Половину приманок наловив різного непотребу. Мажор. <laughs> Так, є. Це в нас є. Залишилося двісті п'ятдесят ка, наскільки я бачу, в подію додати. Мені здається, це можливо зробити. Так, дивлячись по спіймати, можливо, навіть дасть закрити. Через виклик ще додасть. Такі маємо справи. Дивлюся, наших трохи тіснять у загальній події, але все одно такі показники маємо на даний момент.